Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Олена Коссак. Я є керівником Центру бізнес та психологічного консультування «Ля Телепате», практикуючим психологом, бізнес-тренером. Майже розпродався вже до кінця тираж моєї книжки «Клієнтоорієнтованість досягнення ринкового успіху». І ви маєте можливість придбати собі до Миколая або своїм близьким останні примірники цієї книжки, поки буде її перевидача, а можливо вона буде вже зовсім змінена. Проте, друзі, вона зберігає свою актуальність і сьогодні, якщо ви хочете досягати кращих ринкових результатів, ніж ваші конкуренти, або краще себе почувати у стосунках з колективом, з клієнтами, щоб у вас було більше порозуміння, то замовляйте в мене книжку. А ми з моїм психотерапевтичним псом Мікі сьогодні відповідаємо на запитання, які ви надсилаєте. І у нас надзвичайно цікава і актуальна в часі війни тема – аб'юз. Отже, що таке аб'юз і чим він є небезпечний, друзі? Аб'юз – це є емоційне насильство над людиною. Проте, оскільки всі ми з вами виходимо із радянського чи пострадянського простору, а отже його шаблонів виховання, побудови стосунків, повірте мені, більшість із нас не тільки зазнавала аб'юзу в житті, але проблема в тому, що вони його пропускали. Тобто їхній контроль свідомості, він дозволяв цьому аб'юзу ставатися, тому що це було взаємовизнано, всі так робили. І давайте, друзі, будемо чесними, що у нас не було особливо варіантів, у нас не було особливо вибору, тому що ми не говорили про такі речі, психологія як така тоді тільки зароджувалася на наших теренах, психіатрія взагалі носила каральний характер, і це, звичайно, було великою помилкою. Зараз це все переструктуровується, і ми в нашому центрі стоїмо на засадах доказової медицини, ми послуговуємося психіатричними параметрами, показниками і при потребі скеровуємо людей далі до лікарів, щоб вони покращували своє самопочуття. Тому, друзі, наука рухається вперед і психологічна теж її складова розвивається, проте в основу неї мають бути покладені, друзі, доказові параметри. І коли я сьогодні бачу цей самий нарцисизм, якого, до речі, не буде вже в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду, я бачу, що популярні пабліки під нього все, що завгодно пишуть. Нарцисизм в свекрухи, стосунки свекрухи-невістки, стосунки свекрухи з сином, нарцисизм на роботі, нарциси-директори. Одним словом, що під цей термін підписують взагалі все, що завгодно. І навіть якщо ми будемо користуватися міжнародною класифікацією хвороб 10-го перегляду, даний термін, друзі, теж має певні параметри, він має певні форми. І тому я хочу вас закликати, друзі, не ставити діагнозів ні собі, ні іншим. Краще звертайтеся до психотерапевта, і ми можемо разом розібрати ті питання, які вас хвилюють. Тому що, друзі, на жаль, на превеликий жаль, ми теж можемо бути аб'юзерами і цього не розуміти. Проте сьогоднішнє наше заняття, хвилинка психоедукації, назвемо його так, воно дозволить вам зрозуміти, де, можливо, ви переходите межу щодо вашого партнера, а де все ж таки якісь певні не дуже хороші дії, не дуже хороші впливи здійснюються щодо вас. Ну і, звичайно, що ми відповідаємо завжди на запитання, які ви нам надсилаєте, тому що питань більше, ніж ми встигаємо зняти контент, друзі. Це зв'язано також з відключеннями світла. Але пам'ятайте, що після нашої зустрічі ви будете почуватися краще, впевненіше, спокійніше. Тому, звичайно, ви можете дивитись на мене з моїм песиком, з моїм собаком, який тут в мене спить зараз. Але ви можете просто в аудіорежимі слухати те, що я буду вам розповідати. І от в мене є тут <clears throat> підготовані запитання, те, що ви нам надіслали, так, і будемо з вами говорити. <clears throat> Як боротися з несамостійністю у стосунках і не впадати у созалежність або співзалежність, так? Друзі, схильність до співзалежності практично завжди тягнеться з дитинства. Якщо ми контейнували наших батьків, яким було важко, які хворіли, які мали інакші труднощі, чого не треба, до речі, робити. Шановні батьки, в кого з вас є діти шкільного молодшого віку або стають вже підлітками, середнього шкільного, старшого шкільного, не треба, щоб вони вас контейнували. Тобто діти – це є ваші діти, так? І ви не є друзями з ними. І не повторяйте цієї помилки, окей? Тобто вас контейнує психотерапевт, ваш партнер, друзі ваші в якійсь мірі, колеги, хтось там ще, але для дитячої психіки це є занадто велика нагрузка. І от коли ми були маленькими і нам випадало на нашу долю контейнувати дорослих, друзі, в дорослому віці ми будемо схильні до побудови співзалежних стосунків. Це також виправляється за допомогою психотерапії, виставляються кордони, розробляються кола довкола мене, так, я в центрі. І ми все це аналізуємо. І от зараз ви можете навіть собі зробити невеличкий тест. Поставте себе всередині. Я завжди практикую такий класний прийом. Ми беремо фігурки з моїми клієнтами. У мене є цілий набір всяких фігурок різних, і з якою ви себе ототожните. Так? Можливо, вона якісь буде ваші риси характеру проявляти, або зовні буде на вас чимось схожа, або чимось вас буде нагадувати. Поставте її в центрі, і довкола неї, так як навколо сонця крутяться планети, розставте людей по мірі віддалення від вас. І повірте, цей малюнок, він вже буде сильно інформативним для вас. Можете теж цих людей зобразити в вигляді теж фігурок, розставити, і це вже буде вам показувати, як ви допускаєте або не допускаєте до себе своїх партнерів. Це буде дуже інформативно, тому що, друзі, малюнок цей, він буде спочатку виникати у вашій уяві, а далі ви вже його будете формувати на папері. Дуже хороший, цікавий тест. Можете потім поділитися ним у приватному, написати або прийти на консультацію. І це буде перший крок до побудови взаємин, тому що вони мають бути не тільки кількісні, але і якісні. І взагалі під час війни, друзі, наші соціальні контакти зазнають змін, особливо якщо ми змінюємо місце нашого проживання. А людина є істота соціальна, соціум дає можливість людині розвантажитися, почуватись більш спокійно, опрацьовувати інформацію щодо того, що відбувається довкола нас. І тому дуже часто у наших консультаціях, які відбуваються онлайн з людьми, які живуть в інших містах, ми займаємося побудовою також соціальних зв'язків, друзі. Тому ніколи собі в цьому не відмовляйте. Тому, підсумовуючи сказане, перший крок проти співзалежностей – це є формування кола от своїх стосунків, так, створення цієї моделі, і далі ми вже можемо продовжувати з нею працювати. Ну і загалом, чим взагалі хороша психотерапевтична робота, так, з собою працювати, тому що під наглядом кваліфікованого фахівця, який відключає свою особистість і зосереджує всю увагу на вас, ви двоє дивитеся у ваші життєві ситуації, ви їх розглядаєте. Психолог, він є вашим інструментом, який допомагає вам досягнути цілі, так? І це дуже нас структурує, розумієте? Ми можемо прийти розрізнені, розсунуті, і кілька занять ми структуруємося, і нам стає значно легше жити, ми під іншим кутом бачимо те, що з нами відбувалося, переоцінюємо і, звичайно, почуваємося від цього краще. Тому тут такий підхід. Наступне запитання.
До того ж, до речі, так, як навчитися відстоювати свої кордони у сфері фізичного контакту і близькості? Не піддаватися впливу партнера, наприклад, цілуватися тоді, коли готовий сам, а не з ініціативи партнера, або не можеш відмовити. Абсолютно правильне запитання, друзі. І знову ж таки про проговорювання моїх потреб. Так? Якщо я звик задовільняти значимих дорослих, а на свої емоції, на свої відчуття в певній ситуації не реагувати, на жаль, я буду так себе поводити і в майбутньому. Коли ж я почну прислухатись до себе, я зрозумію, що я основна людина мого життя, поступово ми це починаємо відкалібровувати. Проте, друзі, самому це важко відслідкувати. Найкраще, знову ж таки, в психотерапевтичному контакті бачити, тому що він дає нам велику канву для аналізу потім, так? Що відчуває клієнт, що відчуває психотерапевт, ми можемо обмінюватися цим досвідом і в спокійній, безпечній атмосфері це обговорювати і визначити ті моменти, коли я нормально відстоюю кордони, коли я нормально реагую, а коли я кажу собі ні, а комусь так. Так, як проживати розрив стосунків так, щоб не з'явилось бажання їх відновити або стрибнути в інші, аби аж там забути попереднє? Друзі, теж дуже правильне питання, і я рада, що ви спостерігаєте за своїми реакціями і бачите, що є один дуже негативний ефект, а саме <clears throat> в нові стосунки ми привносимо весь проблемний багаж попередніх. Якщо нас зраджували, ми будемо підозрювати нашого партнера. Якщо нас аб'юзили, ми будемо теж цього очікувати, бачити аб'юз в інших проявах, де його не було насправді, так? І іноді навіть провокувати партнера, тому що аб'юзивні стосунки, про які я зараз буду розповідати, вони містять в собі такий елемент, бо вони йдуть по колу, такому є такий цикл, і вони містять елемент наростання оцього емоційного стану. Так? Це може бути наростання напруги або наростання романтичної складової стосунків. І от коли ми звикли до романтичної складової стосунків і найкращою точкою є потім секс для примирення, ми стаємо заручниками цього почуття такого. Ну, це, звичайно, ми заручники нашої власної хімії внутрішньої, так? Але ми цього не усвідомлюємо, і тоді, коли немає оцих хвиль, немає цих коливань, таких, нам здається, що наші стосунки неповноцінні. І це дуже важко поправити самому. Ну і ми також можемо ці коливання провокувати. Тому в нові стосунки практично завжди ми привносимо проблеми попередніх, і тому, коли двоє дорослих людей збирають всі свої проблеми, привносять їх в стосунки, їм доводиться не солодко. Тому тут, власне, є терапія пар або індивідуальна терапія, тому що зараз є така приказка, вона вже циркулює між нас, хоча насправді це епіграф до книжки «Жінки, що кохають до нестями» <clears throat> Робін Норвуд, і він каже, ми не можемо змінити інших людей, проте ми можемо змінитися самі. І це правда, і працюючи над собою, дивовижним чином починає мінятися весь простір навколо нас. Ну а тепер щодо аб'юзу, через який ми, власне, сьогодні з вами і зібралися. Отже, є певні ознаки, я зараз вам буду їх поступово перелічувати, ви собі можете взяти листочок, ручку, записувати їх і побачити, що ви на виході отримуєте. Якщо у вас всі пункти або переважаюча більшість, там 80% пунктів будуть з плюсиком, ну, ці стосунки можна врятувати, але дуже, ну, реально, це дуже-дуже важко і треба думати про збереження вашого ресурсу в першу чергу. Проте, якщо ви відмітите плюсиком поодинокі пункти, а це означає, що наші стосунки мають ще поле для розвитку, мають поле для росту, і з ними можна працювати, їх можна ще змінити. А чому це так актуально в період війни, друзі? Тому що війна, вона оголює наші проблеми, вона робить нас слабшими, вона зменшує, в принципі, наш життєвий ресурс. І всі проблемні моменти, які колись десь затирались, десь їх не було видно, вони випливають на поверхню. Тому така велика кількість розлучень, на жаль. А ми хочемо зберігати сім'ї, і тому, на жаль, стосунки, вони показують загальне оце напруження, в якому ми всі знаходимося. Тому поїхали. Перша така важлива ознака – партнер руйнує ваше почуття гідності. Тобто він під нібито жартами, нібито ха-ха-хі-хі, ой ти моя дурочка, ой ти моя товстушечка, ой ти мій пончик. Я говорю це в напрямку жінок, хоча насправді, друзі, аб'юзу жіночого щодо чоловіків зовсім не менше. Але ми про це взагалі не звикли говорити. І коли ми бачимо чоловіка під домашнім насильством, ми будемо його найпевніше віктимізувати, казати, що він сам винуватий в тому, що з ним трапилося, і хай так і живе. Але ви маєте пам'ятати, що коли людина знаходиться в позиції жертви, в неї ще менше ресурсу, ніж в нас всіх з вами під час війни. І вона банально не має його для того, щоб подолати оце порочне коло, розірвати його і вийти з цих стосунків, друзі. Тому людині треба надавати емоційну підтримку, треба бути з нею поруч, тоді вона зможе зробити цей крок і далі будувати своє життя. Якщо вона цього не зробить, це все буде ходити по колу. Так, як вам зрозуміти, що руйнують ваше почуття гідності? Адже аб'юзери, вони дуже хитрі, і вони можуть провести до кола пальця навіть психолога. Було в мене кілька випадків, коли мої клієнти до мене ходили ще там кудись, їм там щось казали. І психолог займав позицію не свого клієнта, а займав позицію аб'юзера, що є дуже великою помилкою. Тому що ми не можемо приєднуватись ні на будь-чию сторону, а тільки маємо стояти на стороні клієнта, який до нас прийшов. Ми його адвокати, ми на його боці.
Ну, але вже сталося, що сталося, і, на жаль, вже вкорінюється ця думка в людини, що вона сама винувата, сама зруйнувала свої стосунки, і вона, друзі, регресує. Вона регресує до більш таких первинних станів, простіших, до простіших відреагувань, в неї не працюють вищі захисти психіки, і вона, на жаль, сходить із життєвої дороги. Більше замикається, шукає відповіді в якихось там регресологів, які можуть передбачити, як жила моя прабабуся, а я відпрацьовую карму та іншу маячню. І людина в такий спосіб знімає з себе відповідальність за життя, тому що винуватий хтось, і примиряється зі своєю цією позицією, що вона зійшла із життєвого свого шляху, з життєвого ритму, в якому вона жила. Ну, тому, друзі, це дуже небезпечно. І якщо ваші близькі, ви будете підозрювати, що в них щось таке відбувається, ви не можете бути для них терапевтами, тому що це спеціально навчені люди, які знають, як діяти в таких випадках, які знають, що сказати, які постійно навчаються, проходять інтервізії, супервізії, і вони зможуть насправді допомогти. А можна випадково залишити людину в її травмі, занурити її туди, і людина банально не матиме ресурсу з неї вийти. Тому перша така ознака – те, що руйнують наше почуття гідності під раціональним приводом, та я це кажу, щоб зробити тебе кращим, я хочу тобі краще, тобі справді треба схуднути на 50 кілограм, так, тому що ти така товста, чи будь-що інакше, так? І от, власне, сюди ж відноситься пункт, що вас ображають, обзивають, дразнять і критикують. Якщо є такі прояви, ставте собі плюсик. Наступний пункт проявляє ревність і звинувачує в зустрічах з іншими. Взагалі є патологічна ревність, є маячня ревності, так, і в мене були теж такі випадки. Це є вже проявом взагалі, може бути проявом взагалі дуже нездорового стану, який потребує додаткової інтервенції, додаткового вже, можливо, навіть лікування. І ревнує, значить, любить, це взагалі не так є, друзі, тому що людина, вона ніби хоче володіти вами, так? І це не про любов. Це теж про руйнування меж, про пересікання цих меж партнером і про фактично злиття. Для того, щоб завжди задовольнити свого партнера і завжди задовольняти його придумані приводи. Це дуже небезпечно, тому що дуже часто, якщо такі ревнощі затягуються, вони мають здатність закінчуватися фізичним насильством. Наступне, не проявляє почуттів любові або взагалі будь-яких інших почуттів для того, щоб нас наказати. От я не буду, ти мені кажеш, ти мене любиш, а я буду мовчати. Ну, бо в мене немає ресурсу, мені не хочеться говорити, я зараз взагалі нічого не почуваю. Або спеціально бути холодним, щоб нас наказати.
Веде себе стримано також туди ж, та? Тобто я сьогодні стримуюся, в нас не буде близькості, ти хочеш сексу, ну нічого, потерпиш, а я не хочу його, і завтра не буду хотіти, і післязавтра, і ти маєш... Тобто тут мова йде не про фізичне бажання, а про те, що тебе наказують, ти маєш якимось чином стати кращим, щоб заслужити на цю близькість, так? Тобто тут теж є в цьому велика різниця, і ви будете це бачити. Паразитування, так? Тобто ви розумієте, що ви в ці стосунки вкладаєте більше, ніж інша людина, а вона на вас паразитує. Але ви завжди це якось раціоналізуєте. Їй гірше, вона в складних обставинах, вона не має сил, їй погано, її не люблять на роботі, вона не може почати заробляти. От чоловіки, які не заробляють, не працюють, тому що робота, на яку вони пішли, їх недостойна, а достойної зараз нема. Тому я буду сидіти вдома, а жінка для того, щоб його прогодувати сім'ю, закатує рукава, йде на дві роботи, влаштовується, на три і гарує. От такого зовсім не можна допускати, друзі, тому що ви втомитесь інвестувати. Одного дня ваше фізичне тіло покаже результат цього, ви втомитеся, ви будете, можливо, навіть хворі, лежати, депресувати, і вам буде дуже погано. Ще одна ознака – дуже закриті стосунки, так? Тобто у вас є оце ваше коло, де ви спілкуєтеся, в нього не допускаються близькі, друзі, до родичів ви також не ходите, тому що навіть якщо ви на інших, ви теж не показуєте цієї близькості, тому що у вас є якісь ваші секрети, якісь ваші таємниці, якісь ваші факти, які не мають бути показані на загальний огляд. І мова йде не про інтимність ваших стосунків, а про те, що загалом стосунки є дуже закриті, дуже приховані. Так? Тобто, вплоть до зменшення комунікації, я ніде не буду світитись, ніде не буду себе показувати, це теж є недобре. Циклічність, те, про що я вам вже сказала, так? Насильство, воно має оцей цикл свій, він починається із етапу спокою або умовного примирення, коли в нас зараз все добре, і це може бути позитивне примирення після гарного сексу, так, а може бути таке примирення, але в ньому вже ми відчуваємо, що росте напруга. Наступний етап – напруга починає наростати, далі насильний епізод, тобто скандал, сварка. Причому, що на попередньому етапі той, над ким роблять насильство, він робить всі можливі способи, щоб на цей раз його не відбулося, цього насильства. Приходить до хати пізніше, сидить, мовчить, вдома залипає в свій планшет, щоб його тільки не рухали. Але все одно вам це не допоможе, все одно насильство станеться, тому що росте напруга, Її неможливо ніяким чином зменшити, тому що партнер, він не хоче змінювати, він буде шукати все одно, де ця напруга виросте. І тому одного разу у вас може насильний епізод статися через тиждень, а другий раз через місяць, але все одно він станеться. Як би ви не уникали, що би ви не робили, напруга буде зростати, і це тільки питання часу. Далі, власне, наступний етап – це вже сам епізод, сам скандал, сама сварка, самі вже оці найсильніші емоції, і після цього виснаження. Якщо у вашій родині чи у ваших стосунках є ще звичка або схильність вживати різні речовини, які міняють стан вашої свідомості, починаючи від алкоголю і далі, то воно буде тільки ці цикли пришвидшувати. І, друзі, так жити недобре. Так жити не можна, це вас виснажує, ви скорочуєте свій життєвий вік і свою адекватність. Наступний пункт – це приховування фактів від оточуючих. Партнер може пити, партнер може бити вас, партнер може мати патологічну ревність, партнер може стирати ваші межі, зливатися з вами, повністю вас контролювати. Так? Він може читати всі ваші переписки, брати ваш телефон, контролювати всі ваші обіг грошей, куди ви розділяєте їх, куди ви тратите. Тобто він буде це робити постійно, і ви не будете нікому про це говорити. Хоча ви десь розумієте, що тут щось не так, але це буде замовчуватися. <coughs> Наступний пункт – це є неможливість поговорити про проблеми. Вашого партнера все добре. Якщо вам щось не подобається, це ваші проблеми, це ви дурні, ви хворі, йдіть лікуйтеся, з вами все не гаразд. А вашого партнера все ок, в нього все нормально, всі проблеми тільки у вас. І він настільки часто це повторює, настільки часто це раціоналізує, пояснює якось логічними моментами, що рано чи пізно ви в це повірите і берете на себе весь тягар стосунків і всю відповідальність на себе. Ще один важливий пункт – неможливість думати про спільне майбутнє. От минуле таке гарне, хороше, тому що у вас в ньому був оцей романтичний епізод, який є завжди в всіх аб'юзивних стосунках. Аб'юзивні стосунки мають прекрасний романтичний початок. Любов, романтика, сидіння під зорями, ваша лавочка в парку, ваш плейліст, який тільки ви слухаєте, ваші фрази, слова чи якісь там скорочення, відомі тільки вам, вірші вас накачують цими емоціями. Початок аб'юзивних стосунків завжди дуже красивий. І ви, пам'ятаючи його, це як тварина, яку дресирують, так? Вам здається, що ще чуть-чуть і це знову вернеться, але воно ніколи не вернеться. Будуть його проблиски, які будуть закінчуватися оцими руйнівними емоціями і цими скандалами і сварками. Але вам буде хотітись до цього вернутися. І тому ви думаєте не про майбутнє, бо воно ніяк не може настати, ніяк от воно не стається. Ви згадуєте оце ваше минуле.
Ну і внаслідок цього всього у вас що лишається? У вас лишається ненависть до себе. Росте, тому що ви думаєте, що це ви зруйнували стосунки, хоча, друзі, вони були насправді приречені зразу. І ви відчуваєтеся нещасними, тобто ви незадоволені собою, це відчуття незадоволення собою наростає, ви починаєте придиратись до своєї зовнішності, до своїх звичок, до своєї роботи, до свого соціального статусу. І це дуже руйнівне відчуття, друзі, воно може набувати дуже великих таких грандіозних розмахів в нашому житті. Ми можемо отримати депресивний стан якийсь, і в нас буде оця нав'язчива думка з почуття провини нашого, яке ми на себе візьмемо. І я зовсім не хочу, щоб ви страждали. Ні я, ні консультанти нашого центру. Ми не хочемо бачити вас засмученими, ми хочемо вас бачити радісними, гармонійними, які розвиваються і рухаються вперед. І що робить наш аб'юзер? Він знає, що в нас є страх залишитися самому, або, можливо, були зруйновані наші попередні стосунки. Так, допустимо, ми розлучилися, не прожили нормально це розлучення, маємо оце відчуття, що ми лишилися самі, що стосунки були зруйновані, і ми вступили в стосунки з аб'юзером, які були гарні, красиві, прекрасні, і ми ще більше будемо боятися з цих стосунків вийти, тому що нам буде здаватися, що ми є основною причиною руйнації і попередніх стосунків, і теперішніх. І оцей страх залишитися в результаті самому, він буде вас тримати в цих стосунках. І ви будете виконувати оцю програму, яку насправді ніколи не можна зробити. Або ще колеги наші кажуть, це сізіфів труд, який ніколи не увінчається успіхом, але ви будете його робити, і ви будете затягнуті в це коло, і ви будете жити в ньому роками, друзі, і у вас розвинеться що? ПТСР. ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, він є не тільки наслідком війни, бойових дій, терактів, інших негативних речей, він є наслідком також перебування в аб'юзивних стосунках. Він має ознаки: флешбеки, деперсоналізація, дереалізація, втрата довіри до людей, втрата віри в майбутнє, зруйнування соціальних зв'язків, зменшення відчуття щастя, прояви на фізичному рівні. І я не хочу, щоб з вами це все було. Друзі, я не хотіла вас дуже нагрузити цим етером, цією інформацією, але я хочу, щоб ви думали про ваше життя, щоб ви піклувалися про себе. Проаналізуйте, подивіться цей ролик ще раз. Проаналізуйте пункти, які я описала, поставте собі чесно плюсики. Якщо у вас 80% і більше буде плюсиків, з цими стосунками щось не гаразд, треба приходити розбиратися. Якщо один-два пункти ви відмітили, ці стосунки ще мають ресурс, і їх можна розвивати і розвивати партнерів в стосунках. Мова йде, друзі, не лише про особисті любовні стосунки, мова йде і про робочі стосунки, і про партнерів по бізнесу, тобто про людей із ваших ближчих кіл спілкування і про родинні стосунки, там, де ви є ближче. Тому, друзі, аналізуйте, я бажаю вам хорошого самопочуття, ми обов'язково переможемо, ми рухаємося до перемоги, ми стійкі, ми нація титанів, ми дуже круті. Хай вам в вашому житті, друзі, все буде добре. Слава Україні! Героям слава!